Доброго дня, друзі! Оце дивлюся, перчик знімала і дивлюся, що в мене тут в одному кутику, у мене один кутик там огірочки, в тому кутику, а цей кутик, це кутик настурції. Ось, подивіться, вона в мене в тому кутику. Ось така гарненька. Тут е, чері, чері-бері, але щось нема з того чері-бері. Обпадає, якийсь він такий хворобливий. Чері-бері цвіте, отак зав'язує. От трошечки, але, як кажуть, толку, щоб е, дозрівав, щось тримається. А ось отут я подивилася, є перчики. Подивіться, які вони. Разом з настурцією вони тут дружать. І теж вже, вже є кольори. А це називається перець Філус Блю. Ось. А ось рядишком є поряд перець Зоржа. Оце вже точно я подивилась. Ну, він тут, я цей кутик засадила взагалі перцями. Але перці тут чомусь не пішли. Чи їм холодно було, чи їм... Ох ти, побачила, треба зараз обробляти чимось. Цю тлю, подивіться. Вчора не бачила, а це зараз на горошку. Думаю, що це такі чорні якісь цяточки? Зараз будемо брати щось таке народне. От, це перець я хотіла показати, бачите, тлю побачила. Зараз будемо працювати. Думаю, що це жовті листочки. Ось, а це происки. Отак. Бачите? А, і ще тут є перчик у мене один, Богдан. Ось він так чомусь тут упав. Але має дві перчини гарненькі. Ну, будемо чекати, може, щоб насіння було своє, чи як. І ось красавчик, красунчик, чорнобривець. Гарного дня вам, друзі!